Здравствуйте. Ви щось хотіли? Які будуть побажання ще? Які у вас побажання до мене? Розкажи. Вас все влаштовує? Чи ні? Чи якісь претензії є? Нема? Все добре? Ти просто в гості прийшов побалакать? Нема з ким побалакать, да? Нема. Каже, не розмовляють зі мною ті пташки. Піду хоч до людей побалакаю. Ну, розказуй. Де ти сьогодні був? Де літав? Бачив щось цікаве? Бачив чи ні? Щось цікаве бачив? Тільки мене на гороку туди не заглядай. Да. Ти тут собі лазь, там до мого городу не лізь. Добре? Добре? Ти гарна пташка? Гарна. Я в тебе вірю. Да?